Хто знає, що це за свиня? Машка, всім доброго дня. Бачите, держимо ми тут так на вулиці. Там корито, тут вода, тут ось водичка. І з бойлера, тільки тут приходиться низ заварювати, а тут вже все підходить. Там сосок, ну і в корито набираємо. Є ось отакі на продаж. Він взагалі такий пухкенький. Дзвонили, яка ціна. Кажуть, що сто до ста вісімдесяти. Якщо сто вісімдесят, то беруть по п'ятдесят наче. А якщо менше, допустим, це взагалі я не знаю, скільки в нього то, може кілограм, ну, сто, сто десять, може навіть і менше. Ну, хай кілограм вісімдесят, може і більше даже. То, короче, беруть, а так по сорок, сорок п'ять. Ну, короче, даже і менше. На гривню сорок, наверное. Ну, то такі тримай свиней. Це в нас вже оці троє. Цей ще останеться мене на собі. Десь на Новий рік заріжем. А цих двох треба продавати, бо треба кошти. Ну, короче, будемо, наверное, більше всього, що убирати. Поголів'я буде менше. Не хочу я вже не держати ні свиней, ніде нічого. Це ось тут ще одна у нас мамашка. Поросна. Е, не знаю, якого числа, треба там дивитися, яка дата. І там он теж є. Е, кабан такий здоровий, кілограм триста, триста з чим-то, його треба вже каструвати. Ну, вже по осені, як похолодає, що мух не буде, тоді виріжемо його. Так що отакий бізнес на свинях. Та й це так. Оставили собі. Не знали, що робити. А це ось кукурузку таку затюковану даємо, то вони їдять нормально. Сіно, солому не даємо, сіна трошки ото ще даємо. Так що такі справи. Хтось каже, чому ми так тримаємо, та ну так виходить. За, за все время не вспіваємо ми Е, як би сказати, ну, дуже багато времени проводимо то сіно, то ще щось. Ну, коротше, є свої нюанси. Тут ось молода Машка. Оце на днях гуляла. Не знаю, може, будемо злучати. Да. Така теж вже добра. Тут буржуйка в нас стоїть. Тут раніше коров стояло. Ми раніше коровами займалися, телятьми. Оце отут було десь голів. Голів шість, мабуть, так стояло. Отут ще телята так були, там теж кормушка була. Тоді. Отут був один сарай. Ми його розвалили, виходить. Тут стояло, отут, отут стояло десь раз, два, три, чотири стояло. І ще отут, отам воно. Е, Там стояло раз, два, три. Коротше, раніше ми тримали десь голів около двадцяти е, скотини. Ну, десь було чотири-п'ять коров, а то все остальне телята, бики. Коротше, коли ото ми все тримали, мені було десь дванадцять-тринадцять років. Ну, звісно, ще я й помагав. А потім так допомагався, що в тридцять чотири роки у мене зараз дві грижі. І на понеділок на реабілітацію, коротше, лягаю в больницю, коротше, будуть робити операцію. Сразу дві грижі. Не знаю, як я це все витримаю, ну, якось не знаю. Не можу, не можу я ніяк на себе настроїтися, коротше. Дуже тяжко. Дуже, чесно скажу. Ніколи не думав, що так вийде. Таке сільське хазяйство. Не дуже хочеться, якби, думаю, все хочеться грошей заробити, хочеться техніку обновити. Тримаєш, думаєш, все получиться, все буде добре. А оказується, коли приходить такий час, що ти розумієш, ну, коли зі здоров'ям погано, от тоді з часом ти розумієш, що, ну, розумієш, що треба було себе якось берегти. Це так. Відео на будуще, хто себе думає, що все гаразд, лучше бережіть себе. Бо коли прийде час, буде пізно.
А спина мучила мене десь з п'ятнадцяти років. А потім далі ще хуже, хуже. А зараз вообще, короче, вже на ліву ногу почти не стаю. Ще по нозі пішов некроз чи ні, не склероз, короче, там, короче, сустав стирається. Так що отаке життя сільське. Хто там думає, що все мед у мене є тут. Та багато хто дивиться. То думають, що, що мені з батьком воно все далося просто так. Так що я в оце, в оце, в коров, телят поклав своє здоров'я. А хто дивиться? Та й багато хто дивиться і кажуть, що у вас все є. Так мені ж його ніхто не дав. Я з чотирнадцяти років, щоб у мене щось було. І з батьком я батькові помагав на всю катушку, що міг. Бо знав, яка ціна може бути. Ну і було ж, були в мене і машини, і мопеди. Я на це заробляв. А зараз бачите, як воно. Коли здоров'я спіткає, то вам не нужні не будуть ні свині, нічого. Просто нічого не буде нужне. Ні желізо, ні, ні нова сівалка у вас, ні нові культиватори, як ти не зможеш не сісти ніде нічого. Ну це капець просто. Ну, хтось скаже, плачеш, ниєш. Це мої розсудки, так як я розсуждаю. Я замітив по собі просто. Всю жизнь старалися ми до чогось стремитися, щоб було лучше. Ну, щоб усе було своє. Так що так от, таке наше життя. А зараз ангар побудували, сюди вклали тисяч двісті. Це з роботою, оце все бетон. Все оце, це десь тисяч двісті, якщо й не більше. Потім купили куна теж сто, сто сорок чи сто п'ятдесят, я вже не пам'ятаю. Понастягували. Хотілося обновити комбайн, ну вже точно не обновим.
Вже все. Поки на даний час не вийде. Потім купили культиватор в цьому році. Потім сівалку там купили. І отак воно все. Все думаєш, давайте, щоб новіше, щоб і ангар був, і зерносклад, і, і все. А воно оказується, коли, коли все приходить, то здоров'я немає, то воно вам потім не потрібне буде. З часом ти тратиш. Оце я тільки переосмислив в своєму житті, що думаєш, якби воно все було, все хорошо. Цілими днями, субота, неділя ти працюєш, постійно щось думаєш, щоб заробити ту копійку, потім її потратив, а на себе часу немає. Думаєш, та хай потом, потом, а потом виходить суп з котом. <laughs> А сьогодні треба ще цього газона вигнати. Прес треба поставити туди в сінник. Надо трошки батькові підігнати тут роботу. Надо шнек оцей викотити, переставити його туди. І виходить, треба загрузити йому пшеницю в бочку. Так що такі справи. Так що бережіть своє здоров'я. Здоров'я — це саме головне. А це все мелочі житті. Желізо ремонтується, вариться. Колись я ходив, психував, що воно все ламається, комбайн ламається, все те. А тепер я розумію, що то взагалі в житті це мелочі, це можна приварити, поставити, розібрати, а потім опять поставити, розібрати. Ну, це можна все зробити. Так що бережіть своє здоров'я. Всім дякую, всім до побачення.